Посів моркви без подальшого проріджування – це реально і дуже просто. Сьогодні ви дізнаєтесь, як своїми руками зробити стрічку з насіння моркви, яка забезпечить рівномірні всходи, зменшить конкуренцію рослин та зекономить вам час на посів та прорідження. Секрети, про які мовчать професійні городники. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Починаємо засівати. Моркву починаємо сіяти, коли ґрунт прогріється на п'ять-сім градусів на глибині п'ять сантиметрів. Зазвичай це кінець березня, квітень. Ранній посів – це кінець березня, початок квітня, підходить для отримання ранньої продукції, а основний посів, починаючи з середини квітня, для зимового зберігання. Головне не затягувати, бо при високих температурах ґрунт швидше пересихає, а морква гірше проростає. Метод посіву на стрічці – це сучасний спосіб, який дозволяє забути про проріджування, економить насіння та дає рівномірні всходи. До речі, стрічку з насінням можна просто купити, але я буду робити своїми руками. Такий метод можна використовувати не тільки для моркви, але й для інших дрібнонасінних культур, таких як буряк, кріп, петрушка. Так як ми знаємо, що насіння моркви містить велику кількість ефірних олій, що уповільнюють проростання, тому перед посівом його краще підготувати. Для цього в термос наливаємо воду, температура якої п'ятдесят градусів. Насипаємо в марлю або в пакетик для заварювання чаю насіння і залишаємо його в термосі на тридцять хвилин. Після цього витягаємо в холодну воду на три хвилини та підсушуємо. Стрічкою нам буде слугувати туалетний папір, оптимально підходить білий двохшаровий. Розрізаємо на смуги шириною два-три сантиметри, а от довжина має дорівнювати довжині рядочка, у мене один метр. В цьому сезоні планую сіяти моркву без прорідження різними способами, тому на стрічку виділила лише три рядочки. Клей повинен бути органічним, без токсичних їдких хімічних елементів, інакше насіння не проросте. Я буду готувати з борошна. Для цього беру трохи борошна і додаю теплу воду, інтенсивно помішуючи, щоб не утворювалися грудки. Зрозуміти, що розчин готовий, можна по консистенції. Він має бути густоватий, схожий на рідку сметану. До розчину можна додати стимулятор росту. Так насіння отримує більше харчування і ми отримуємо більш дружні сходи. Цього разу я додам буквально одну крапельку циркону. Він покращить схожість та стійкість до хвороб. Щоб рівномірно розмістити насінинки на стрічці, кладемо поруч сантиметрову стрічку та клеїмо насінинки з інтервалом в три-чотири сантиметри. Для цього обережно занурюємо дерев'яну паличку або сірник у клей, підхоплюємо насінинку та клеїмо все на стрічку.
Якщо сумніваєтесь в якості насіння, можна клеїти насінинки густіше для підстраховки. Інший варіант приклеювання – це коли ми капаємо клей і на капельки розкладаємо насінинки. Далі потрібно ці заготовки залишити на декілька годин, щоб вони добре просохли. Можна сіяти одразу, а можна змотати в рулончики до посадки. Дуже зручно робити такі заготовки взимку, коли у нас багато вільного часу. Переходимо до посіву у відкритий ґрунт. Для цього формуємо боріздки завглибшки в два сантиметри. Відстань між рядочками п'ятнадцять-двадцять сантиметрів в залежності від сорту. Обов'язково проливаємо. Розкладаємо стрічки в боріздки, немає значення вверх чи вниз насінням, папір швидко розкладеться. Присипаємо ґрунтом, рясно поливаємо, а потім можна замульчувати. Надалі догляд не відрізняється від звичайного посіву. Єдине, що ми пропускаємо проріджування. Ну от і все. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях, мої морквяні зайки. Па-па-па-па!